Фліс мікс сорту Екстра. Ціна 8 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Ось така молочного кольору флісова кофточка бренду The North Face. Розмір пише емочка, жіноча моделька. Бачите, такий ніжний, м'ягесенький, тонесенький фліс. Наступна, дивіться, яка гарна флісова шубка. Тобто така теді шубочка, я б сказала, фліс, розмір S від H&M. Наступна ось така флісова кофточка, розмір 2XL, чоловіча моделька.
А фліс шубки екстра класу є. Це хто у нас?
Наступна ось така рожева на замочку, теплесенька жилетка, флісова 3XL та жіноча.
Віка Спортчак. Є шубки екстра, є фліс екстра. Я думаю,
Ще бачимо ось таку ніжну,
так, 10.04 то, пані Ірина, Анджела Грин.
насичений колір, фуксія, 46 розмір, жіноча моделька.
16 уровень досягнула. Анджела!
Наступна, знову ж таки, ось така насиченого кольору на замочку, також жіноча моделька.
Спортпоні, який сорт буде зараз показувати? Спортивний одяг першого сорту, ціна 3800 гривень з вас.
Наступне ось така фліска, пончик, дивіться, з капюшоном.
Тому що ціна 4200 гривень. Добрий день. Мені таке терпіння, хоч думали, що вас вже перевершить.
Досить така тепленька, стан ідеальний. Розмір, я так думаю, L, може бути М, може бути оверсайзом, теж жіноча моделька.
Тому на роботу пишіть. У вас сказати прямо.
Наступна, знову ж таки, ось така чоловіча, розмір S.
Ціна, Альона, 5500 продаємо зараз за 5000 гривень навіть фліс.
Ось так виглядає.
Ви можете купити або 3500, або те, що зверху.
Наступна ось така білого кольору флісочка.
І є ще декілька. Якщо хтось хоче 3, там 4, можемо теж організувати, пошукати.
Дивіться, яка гарна білосніжна, розмір XL.
Спорт за 3800.
Подовжена. Наступна ось така, знову ж таки, насичений колір, такий темний, розмір S.
3800 замість 4200. Класна ціна.
Дивіться, який гарний яскравий колір.
Що, чекаємо?
Жіноча флісочка, розмір емочка.
Альона, хочете пляжу?
Наступна ось така флісочка чоловіча з світшотиком, розмір емочка.
7,5 євро за кілограм виходить, якщо порахувати 5 тисяч. Є спорт дешевше? Ні. Тільки цей єдиний, ціна 3800.
Наступний розмір 3XL.
20 кілограм за 3800.
Ось така чоловіча моделька на замочку сіренького кольору.
Якщо вас цікавить перший плюс другий, він є і буде на іншому ефірі.
Далі, дивіться, який гарний, з капюшончиком. Світер, розмір есочка.
Ми ще сьогодні з вами будемо, я думаю. Так.
Наступне ось такий фіолетового кольору, розмір L, жіноча моделька від бренду Crane.
Подарунок від щирого серця. Нічого собі. Кросовки короткі сколько стоять? Від 10 пар.
Наступна ось така, розмір есочка.
Від 10 пар. Ціна 16 за одну пару. Якщо 10 пар, то 7500 гривень.
Ще бачимо ось таку модельку чоловічу 2XL. Гарний такий синенький колір.
Залежить, що вас цікавить.
Це просто тільки менша вага. Тому що, чому менша ціна?
Наступна ось така флісочка.
За рахунок цього, що менша вага. Це то саме, це той самий товар, і ви можете переглянути на так прямо в руки, і коли вам зручно.
Теді така м'ягесенька. Ще дивіться, який гарний м'ягесенький бежевого кольору. Теж світшотик, жіноча моделька.
Це не має зовсім жодної різниці. Товар один і той самий. Різниця тільки у вазі.
Наступна ось така з капюшончиком. Ось так флісочка на замочку, теж жіноча моделька.
Але ми можемо сьогодні, наприклад, не вийти, а ви товар купили. Або завтра, припустимо, а ви товар купили. І вдень, хтось вночі не має коли, а хтось вдень не має коли.
Наступна ось така флісочка, легесенька, жіноча.
І це скажете фліси. Фліси тут є прекрасна ціна і вага. Куртки 10 кг, фліс 10 кг.
Наступна у нас велюрова така кофточка на замочку, розмір М.
Так, фліс буде 3500, куртка буде 2800.
Ще є ось така розмір S.
Давайте по спорту швиденько пробіжимося. Тако, пару речей зі спорту, ось тут такі спортивні штанішки.
Теж жіноча моделька, укорочена, велюрова.
Ціна 3800 замість 4200. Хто перший напише, той забере цього кульочка.
Наступна ось такого кольору, темно-синього.
Ваша задача написати прізвище Італія світшотики.
Ось так виглядає. Досить такі м'ягесенькі.
Хто перший напише, забере ціленький цей кульочок. Дивіться сюди.
Наступна ось така моделька.
Я щоб його недобре взяв. Отако. От тепер просто ідеально. За 20 кг першого сорту ціна 3800 гривень.
Розмір 36. Фліс теж жіноча.
Ось такі штанішки. 20 кг ціна 3800. Хто хоче взяти спортивний одяг і отримати ось такі світшотики, спортивні штанішки, ваша задача написати прізвище і ви можете забрати.
Наступна ось така. Ось так виглядає флісочка.
Дивіться. Наступний світшотик. Взуття, звичайно, що є.
І останнє, що у нас тут попадається, ось така чорного кольору фліска.
Зараз потрібно, переходіть до менеджера у Viber групу, і ви можете переглянути комерційні огляди на взуття, на всі інші види товару.
Розмір 2XL. Це є лотик фліс Mix сорту Екстра.
Так.
Ціна 8 євро за кілограм.
Чорний, чоловічий.
Для замовлення цього лоту звертайтесь до нашого.
Так, ще один світшотик, але це вже